Астрологічний прогноз на ці вихідні і наступний тиждень. В ніч 28 на 29 грудня дуже велике зосередження планет в таких знаках зодіака, які означають рухливість, змінність, мутабельність, контакти, переїзди. Тому вечір суботи і ранок неділі 28-29 грудня – це дні, коли будуть відбуватися якісь важливі події, які примушують людей рухатись, змінювати свою позицію, спілкуватись, взаємодіяти, говорити по телефону. Ну, в кого зовсім пасив, це якесь інтенсивне отримання інформації різної вечором в суботу і вранці в неділю. <clears throat> А найбільш такі напружені дні грудня це були 26, 27, 28 грудня, 29, ну, поступово к кінцю дня і 30 це буде такий емоційний спад, це буде кінець лунного місяця, <clears throat> який повністю закінчиться 30-го в понеділок ввечері. Тож понеділок це такий, порівняно з іншими днями, можна навіть сказати, що депресивний день. Неділя, особливо в першій половині, це ще такий активний день і взагалі дуже плодотворний. <clears throat> Може бути оці вихідні, але треба врахувати, що дуже пізно, вже вночі, там, на понеділок місяць перейде в холодний знак зодіака Козірог, і ну, понеділок це такий, якщо вихідний це гарячі дні, то понеділок це холодний день. Вночі, ввечері в понеділок починається новий лунний місяць, знаці зодіака Козірог. Це означає, він запускає задачі, пов'язані з організацією, постановкою цілей, з якимись державними, можливо, процесами, взаємодії з високопосадовцями в людей більше, людей з людьми, які знаходяться більше на горі, з тими, хто серйозні, а також з літніми людьми, з батьками, знак зодіака Козірог в резонансі з такими людьми, з досвідченими людьми, або отримання якоїсь важливої практичного досвіду в справах, в яких людина зналася лише теоретично. Так може проявитися енергія Козірога. Також Козірог – це вузька енергія порівняно зі стрільцем. Стрілець – це знак пошуку, і в інформації, яка людям надавалася в засобах масової інформації наприкінці листопада, в грудні, були дуже широкі такі варіації інформації. Сьогодні одне, завтра друге, післязавтра війна закінчується, потім знову не закінчується. То знак зодіака Козірог, він дещо упорядочить оцей весь хаос. Також більш холодний знак зодіака, тому Люди будуть менш теплі один до одного, в тому числі в новорічну ніч. Окремо прогноз на новорічну ніч є на каналі, запрошую переглянути. Декілька днів назад він виставлений. Ну, я повторюсь трохи, що 31 грудня – це холодний день, він не... І сонце в Козірозі, і місяць в Козірозі, місяця на небі не видно. Це означає дуже холодна енергія, така якби як стиснення, обмеження, песимізм або холодність, або серйозність, стриманість, відсутність емоційної розкутості. Такі характеристики 31 грудня. І також в плані їжі травлення буде в багатьох людей гірше працювати, бо енергія місяця ослаблена і знака зодіака Рак теж. Можна порадити людям в 31 грудня спілкуватися, взаємодіяти з батьками, робити якісь серйозні справи, планувати <clears throat> серйозні плани на майбутнє. А що ще під Козірогом? Ну, гори не у всіх є, де по горам походити. Ну, робити якісь більш такі серйозні речі. Далі, перші дні січня наростає опозиція Марс-Плутон. Вона навіть зараз вже відчувається. Точно вона буде 3 січня, але зараз вона вже відчувається. В чому її смисл? Плутон може означати колектив, а Марс означає сміливих жінок або чоловіків. Цей аспект означає конфлікт одної особи з колективом. Тобто, наприклад, конфлікт військового з підрозділом. А в якості Плутона можуть виступати як конкретні люди, а також просто якісь принципи. Тобто людина якась пішла на принцип і стає в протистояння, ну, в опозицію. По якимся Марс ретроградний, по якимся питанням, які давно ще були актуальні. Тобто чоловіки будуть схильні до протистоянь. В Плутон, ну, також означає хтось, щось, що загрожує. Хто знаходиться на лінії фронту, тому загрожує лінія фронту. Хто знаходиться, <clears throat> наприклад, в хворобі, то загрожує якісь процеси хворобі. Хто знаходиться, хто тікає від ТЦК, тому загрожує ТЦК. Максимум загрози 3 січня, тобто максимальне такі кризові точно протистояння Плутона з Марсом буде відбуватися. Це явно якась подія у війні. На жаль, такі аспекти, скоріш за все, означають дуже велика кількість загиблих в цей період, тобто 3 січня плюс-мінус декілька днів. Можу порадити, як цю енергію змягчити або цю проблему вирішити. Ці планети мають також аспекти до точок затемнення. Точки затемнення означають процес зміни характеру. Тобто тому от в цьому, якщо ви от відчуваєте наростаючий конфлікт, чим ближче до 3 січня, тим сильніше, або намітили якісь там устроїть розбор польотів там ближче туди, то <clears throat> якщо ви будете не просто це робити, а водночас змінювати свій характер перспективно, ну як впродовж життя, от у вас типові життєві ситуації, можливо, є, які примушують вас виробляти в характері якісь певні черти характеру. <clears throat> Так от, чим сильніше ви от будете модулювати свій характер, змінювати свій характер, тим ці процеси будуть перспективніше. А чим ви будете незмінним, таким, який як є, тим це протистояння, тим воно буде більш серйозне. А в дітей такі аспекти Марса можуть означати підвищення температури, тобто, відповідно, запальні захворювання, <clears throat> тобто десь якісь захворювання, в яких підсилюється температура. В районі 3 січня також травмонебезпечність велика, дитяча травми збільшує кількості, можливо, тому діти, які, ну, в якихось закладах, <clears throat> там, де вони відпочивають, де розважаються, де свято, там в районі 3 січня, ну і там навіть плюс-мінус тиждень, треба підвищити техніку безпеки. <clears throat> Після Нового року буде <clears throat> місяць наростати, вже 2 січня буде четверта лунна доба, місяць буде знаходитися в Водолії, місяць в Водолії раніше буде знаходитися, вже з вечора 1 січня. Водолій – це компанійський знак зодіака, тому бути в компаніях, бути в колективі ввечері 1 січня буде більш результативно, ніж 31 грудня. Особливо 2 січня хороші вдень аспекти, вранці от місяць до Юпітера йде в аспекті. Це означає, ну, в принципі, вечір 1 січня, 2 січня хороші дуже дні для компаній, на відміну від 31 грудня. На жаль, під час війни знак зодіака Водолій <clears throat> має резонанс з тим, що знаходиться в повітрі, тобто з авіаобстрілами. І 3 січня, ну, як я вже казав, максимально сильні ймовірності таких жертв збільшення, ну і відповідно ракетних там обстрілів і прочих залякувань там ядерною зброєю і прочими залякування, хто кого чим залякує. Ну, ядерного удару я не прогнозую на цей період. <clears throat> Водночас якісь військові операції ймовірні, важливі на початок січня, але те, що ретроградний Марс, означає, що оця рішучість, вона може дуже сильно змінювати свій вектор. Планували туди, а потім підуть туди. Тобто немає, ну, твердості в одному напрямку. І <clears throat> потім субота-неділя місяць заходить в знак зодіака Риби. Це такий більш спокійний знак зодіака, тому субота-неділя 4 і 5 січня – це більш спокійні дні. Субота може бути навіть депресивним у другій половині дня, коли місяць з'єднується з Сатурном.
П'ятниця – це от день, коли теж можливі 3 січня якісь святкові хороші заклади ввечері, місяць з'єднається з Венерою, в п'ятницю вечором хороший день для святкування. Ну і неділя. Субота більше для справ. 4 січня субота, коли місяць з'єднання з Сатурном, це хороший день більше для справ. І от цими напруженими аспектами 3 січня закінчується ну, такий період великої кількості оцих напружених аспектів, які були перед Новим роком і будуть перші початкові дні січня. Потім середина і кінець січня, і навіть лютий – це астрологічно більш спокійні енергії, ніж от зараз. Дякую вам за увагу. На все добре. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу наприкінці грудня. Дякую учасникам минулих зборів. На все добре.